Всім привіт! Відео вирощування ранньої капусти. Коли садити у відкритий ґрунт, під плівку і агроволокно, схема посадки і підживлення нашої капусти. А зараз вже розсада нас готова і висаджуємо нашу капусту в землю. Перед висадкою вносимо 2-3 м'ячної селітри на одну сотку землі. Потім це все перефразувати і готуватись до висадки нашої розсади. Розсада наша має бути 40-50 днів і мати 5 листків. Бажано висаджувати капусту тоді, коли земля нагріта до 10 градусів, а температура повітря 12 градусів. Схема посадки нашої капусти від 9 до 6 капустин на квадратний метр. Кожен цю схему робить по-своєму. Наприклад, хто собі під трактор робить, щоб себе обрискувати чи обробляти культиватором по різному. На цьому відео ви бачите капля від каплі метр 30 і 40 на 30 посаджена капуста. Коментуємо ділимося, як висаджуєте ви молоду капусту. Якщо розсада у вас трохи потянута, то краще капустину садити поглибше, щоб не ламало вітром. Після того, як ми висадили нашу розсаду, вона росте, її треба підживляти. За неї треба дивитися. Тож, якщо ми вносили селітру ам'ячну в землю, то ми робимо перше підживлення по листю бор і кальцій по листю, так як написано на упаковці. А якщо ми не вносили селітру в землю перед фризуванням, перед висадкою, то потрібно підживлювати нашу капусту капельним поливом. Селітра ам'ячна на 10 соток беремо 2 кг і 1 кг кальциніт на 10 соток. Ну, звичайно, там перераховуємо, яка у вас там територія посаджена в вашої капусти. Другий полив робимо тоді, коли рослина попросить пити: це сульфат магнія, 1 кілограм, монокалій фосфат 1 кг і селітра ам'ячна 1 кг на 10 соток. Такий полив нашої капусти. Так, і коли в нас з'являється наша головка в'яжеться, то давати азот потрібно менше. Треба азот зменшувати. Тому що, коли зав'язується капуста, азот дає накопиченню нітрату і зменшує трохи врожайність, коли зав'язується капуста, і ви даєте азоту більше. Плюс до того, коли капуста вже нас достигла і там багато нітрату того самого полученого з азоту недовго зберігається і швидше гниє. По ранній капусті гербіцидом краще не ходити, тому що гербіцид убирає урожайність врожайність десь 10-15%. Затримує нашу капусту в рості, тому що дає стрес капусті, і, звичайно, він вредний. То краще ранню капусту просапувати і проходитися міжрядну культивацію. Гібридів ранньої капусти є дуже багато, пишемо в коментарях. Які гібриди ви висаджували, які вам сподобались, і які не сподобались? Період висаджування капусти ранньої є різний, тому що південь України він тепліший, захід України він у нас холодніший, і тут не вгадаєш, тому буває коли на півдні садять і в кінці лютого, а деколи бувають і в кінці березня. Це від погодних умов, які в нас зараз дуже непередбачувані. І точну дату важко сказати, коли вирощувати. Наприклад, в теплиці вже якось можна сказати дату, а от висаджування в відкритий ґрунт, може лежати сніг в березні місці, може вже в кінці лютого вже і снігу не бути. Може бути піщана земля, де вітром бистро влагу видує, а може бути глиняста земля або чорнозем, де влага буде довше і не буде змоги підготувати землю до висаджування капусти. Тут є багато факторів. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ділимося нашим відео із друзями, які будуть вирощувати ту чи іншу культуру. Всім гарних врожаїв, Підтримуємо канал в описі під відео і мирного неба!